Це будинок, який прийшов в спадок моєму чоловікові від дідуся. Це була така хатинка шістдесятих років. Дідо наш був переселенець, як багато українців, і він спочатку збудував тут хатинку невелику, але дуже міцну. І для нас було дуже важливо, що на цій території народився мій чоловік, також потім народилися і діти, і було важливо, що це йому перейшло в спадок. Але в нас амбіції також є, ми з цього будинку шістдесятих років зробили реконструкцію вже по нашому баченню того, що би ми хотіли після себе залишити нашим дітям чи наступному поколінню. От, і так появився у нас оцей будинок. Ми його назвали Winter Mood, що це зимовий настрій, але тут не тільки зимовий, тут знову ж таки у нас будинок міняється в залежності від того, яка пора року. Чи це осінь, чи це весна, чи зима, чи трава. Я його люблю в усяку пору року.